Сьогодні ми на огляді у Варшаві. Це район Бемово.
Та мене звати Антон, то моя дружина Оля, а це син Артур.
Так, Оля.
Так? Чотири роки. Це поки.
А скільки тут квадратів в цій квартирі?
Тут п'ятдесят шість або п'ятдесят дев'ять квадратів. І коли я приїхав в Польщу, було дивом, я приходжу в цю квартиру, і тут кондиціонер один.
Тут.
І я заходжу, їм кажу, за такі гроші, ну, три кімнати, три кондиціонери. А вони мене дивляться, кажуть, скажи дякую, що в тебе взагалі є кондиціонер.
А скільки ви платите за цю квартиру?
Е, якщо з чинжем, з паркінгом, з водою, з електроенергією, то п'ять шістсот.
Хто тут готує?
Ну, ми можемо разом готувати, але ну, жінка готує.
Де ти працюєш і робиш?
Я стоматолог, працюю тут на тимчасовому праві.
Угу.
До грудня двадцять четвертого року давали право працювати тут на воронковому праві.
Не дали.
Це п'ять років ти працюєш, і за ці п'ять років ти повинен здати оці всі нострифікаційний екзамен. Хотів здати нострифікацію цього року, але думаю, вона коштує тисячу доларів. Я думаю, тисячу доларів втратити ну, не дуже хочеться, я в наступному піду. Якщо брати, то кушаю я на роботі, це жабка.
Розкажи, чим ти займаєшся?
Я викладаю німецьку мову. Я працюю з дому онлайн і викладаю для українців, які зараз знаходяться в Німеччині. сто п'ять відсотків живуть в Німеччині.
Як вони говорять за Німеччину?
В принципі, їм все подобається.
Ну, подобається тим, кому ще дають вісімсот євро.
Ось.
Клас, яка в тебе велика простора кімната.
Так, ну тут взагалі нічого не було, але це я навіть не знаю, як це потім знімати, якщо будемо з'їжджати.
Це хто?
Бо це я купив, щоб повісити оцю ролету зверху. Скільки дірок я зробив, щоб його повісити?
Вісім.
Вісім. Ну, трохи <laughs> менше.
Ну, я просто по собі суджу. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Темка, як це по-польську.
Ложенка, дуже гарно сказав по-польськи. Практична штука.
Так, дуже класна вже наша спальня.
Користуйтесь. Як вам взагалі життя в Польщі протягом останнього року?
Ну, та мені дуже подобається. Це таке, як Київ. Коли тільки приїхав, мені здалося, що тут нема поляків просто в Варшаві. Ну, я їду в таксі, а я купив пилосос собі, і він такий мені поворачується, а скільки, типу, купив пилосос? Ну, навіть у нас вдома тут а, тільки одна сім'я, це поляки. Наїжджали, і я думав, що тут тільки поляки будуть. Ну, зараз будемо полячуватися, вчити мову, а нікого нема.
Понаїжджали, то так.
В статусі Укр в квітні подалися на карту побуту. Нормальні ціни. Там сімдесятиквадратова квартира коштує як будинок там в Техасі. Я виграв грін-карту. Ну і давай же ж, ну, треба по Шуріку вже одружуватись.
В тебе є багато також медиків, які повиїжджали.
Загалом всі в Варшаві чомусь їдуть. Частина хоче їхати додому, то ми теж би ну, поїхали, якщо була б така можливість.
Як ви вважаєте, скільки потрібно мати коштів, щоб прожити ось так, наприклад, в трьох сім'єю у Варшаві?
Тисяч десять, я думаю, треба. Але садок дорого тут, три чотириста.
В більшості клієнти поляки чи також українці?
Ну, в польському кабінеті тільки поляки. А там, де я працюю, це білоруська клініка, то там ну, вісімдесят відсотків це україно-російськомовні люди.
Дуже дякую вам за огляд, дякую, що запросили.
Дуже дякую вам.
Залишу до вас посилання.
Дякую.
Німецька, англійська, стоматологія, все разом. <laughs> Давай, помахаємо папа на камеру.